На Кременеччині від рук злочинців днями постраждала пенсіонерка.
Біля другої години ночі в Кременецький відділ поліції поступило повідомлення від жительки села Старий Тараж Кременецького району про те, що до неї додому увірвалися двоє невідомих їх людей, чоловік та жінка, і, спричинивши їй тілесні ушкодження, забрали в неї грошові кошти в сумі 3 тисячі гривень і її мобільний телефон.
Жінка розповідає, незнайомі були у нетверезому стані. Перед тим, як шукати гроші, її побили.
Стук мене ногою і знову бах в голову, знову в голову. Не сюди бах, сюди бах, то все по столі перегляділи, ікона була на тому, поскидали. Тут шухляди всі, шафа не замикається, вона. Подивилися, що там щось поперекидали трохи, а те все. Відкрили ті шухляди, в серванті все шукали.
Менш як за добу поліцейським вдалося встановити підозрюваних. Допомогло у цьому те, що Ніна Шилюк побачила, як незнайомі від'їжджають на таксі. Підозрювані розповідають, гроші потрібні були для розваг, а про те, що постраждала проживає сама, знали.
Я колись з однокласником на неї їздили в гості. Мого однокласника, мого тітка. І так з ним колись їздив.
Гроші де витратили?
Пропили. На горілку, пиво, сигарети.
Досудове розслідування триває.